Вітаю вас, друзі! Цієї ночі трапилося те, що росіяни не могли уявити навіть у найстрашнішому сні. У Білгородській Народній Республіці невідомий дрон атакував спиртзавод. Але це не все. У місті Новохоперськ Воронезької області так званої Росії дрони також атакували іще один спиртзавод.
Еще один летит над спиртзаводом, сейчас будет. Тихо, тихо, стопорни.
Україна підступно атакувала найважливіші стратегічні об'єкти росіян. Це вже точно привід застосувати ядерну зброю.
Все. Это те красные линии.
Але ви знаєте, можливо, це зробила зовсім не Україна. Можливо, це була помста так званої Білорусі за те, що так звану Білорусь буквально напередодні росіяни атакували ірано-російськими дронами.
Ну, судьба у нас такая.
Напевно, кляті іранці намагаються посварити братські народи. І ще є деякі цікаві новини щодо можливих перспектив членства України у НАТО.
Отже, я вважаю, що членство в НАТО може бути способом забезпечити тривалий мир для України.
Одразу зроблю спойлер. Є така теорія, що начебто Україну можуть прийняти до Північно-Атлантичного альянсу, навіть коли частина території України перебуває у окупації. Але це не точно. Зате вам точно варто взяти і закинути по 2 гривні на поточний русоріз. Реквізити є у описі до цього відео. Почнемо із чергового стендапу Лукашенка. Йому чомусь дуже не подобається, коли ірано-російські дрони залітають до так званої Білорусі.
И они иногда то влево, то вправо залетают, теряют ориентацию.
Буквально учора вночі на територію так званої Білорусі, яка є, я нагадаю, співагресором та придатком так званої Росії, залетів той самий ірано-російський дрон. Вже за декілька годин до жінки, яка поділилася відео удару, завітали маски шоу і як особливо небезпечного злочинця її заарештували. Ну нічого, зате у них пломбір дешевий і дороги дуже рівні. При тому, що сам Лукашенко визнає, що на територію так званої Білорусі залітають ірано-російські безпілотники.
Закупить-то закупили, а управлять еще ими не умеют. Поэтому часто эти беспилотники, которые запускаются там за Киев и дальше, и в Западную Украину со стороны России.
Але жінку все одно заарештували, можуть і вбити, бо розповідати про російські атаки дронами по території так званої Білорусі може тільки Лукашенко.
Мы в средствах массовой информации не будем ни одну сторону критиковать, ни другую, и возмущаться не будем.
Взагалі, останнім часом ірано-російські дрони літають на територію так званої Білорусі як до себе додому. Майже щоночі це відбувається. Спершу безпілотники залітають у повітряний простір України, а потім звертають або до так званої Білорусі, або взагалі вертаються у так звану Росію. Причина може бути одна із двох: або дія українських засобів радіоелектронної боротьби, або дійсно так звана Росія атакує Білорусь навмисно.
Но все, что я вам скажу, Что прилетело где-то там, ударилось. Там, там.
Я пам'ятаю, свого часу самопроголошений президент так званої Білорусі Лукашенко дуже істерив і кричав, що Україна атакує своїми безпілотниками так звану Білорусь, і він готовий до рішучої відповіді. Але коли зайшла мова про російські безпілотники, він вирішив не ескалірувати.
Поэтому мы ни в коем случае не эскалируем ситуацию. Нам эта эскалация не нужна.
Не ескалює Лукашенко навіть тоді, коли запуск оцих безпілотників загрожує йому безпосередньо, йому доводиться змінювати свої плани.
Они там говорят, вчера я вылетел из Минска, навстречу мне беспилотники выпустили. Нельзя лететь, значит, в воскресенье полетим. Перенесем мероприятие по Рахонскому на воскресенье.
І ось Лукашенко вирішив прийняти безкомпромісне і тверде рішення. У відповідь на російські атаки із чотирьох позицій він буде терпеть.
Хотя, конечно, что говорить, это неприятно. Дожили до того.
Але на цьому пристарілий стендапер вирішив не зупинятися, і далі його вже остаточно понесло. Він почав розповідати, що так звана Білорусь готова допомогти Україні у відновленні.
Им, прежде всего, надо будет восстанавливать страну с помощью близких им людей, ну, прежде всего, белорусов.
Цинічна мразота, яка надала територію так званої Білорусі російським військам для повномасштабного вторгнення і стала співагресором, тепер розповідає, як вона готова нам допомагати і навіть готова воювати за Україну, але проти поляків.
Если только поляки влезут в Украину и попытаются Запад оттяпать, мы будем украинцев поддерживать. Потому что мы понимаем, что следующее будем мы.
Разом з тим мразота закликала до якнайшвидших переговорів та заявила, що вона взагалі-то за мир. У контексті ймовірних переговорів варто тепер сказати декілька слів про НАТО.
НАТО стоїть з Україною.
Вже колишній генеральний секретар НАТО Столтенберг у новому інтерв'ю заявив, що взагалі-то Україну можна було би прийняти до НАТО, навіть коли частина території України перебуває у окупації.
Звичайно, найнадійнішою гарантією безпеки буде членство в НАТО.
Я спершу дуже скептично поставився до його заяви, тому що це притаманно західним політикам. Як тільки вони йдуть із якоїсь посади, то вони починають говорити дуже сміливі речі, якби не один нюанс. Буквально напередодні видання Financial Times написало, що є попередні ознаки того, що президент Сполучених Штатів Америки Байден може погодитися просувати статус заявки України на членство у НАТО до того, як залишить свою посаду у січні. Зазначається, що членство в НАТО залишається ключовою метою України, але дуже мало хто із 32 членів альянсу вважає, що це можливо без повного тривалого припинення вогню та визначеної лінії на карті, яка визначає, на яку частину території України поширюється положення про взаємну оборону альянсу. Йдеться у статті. Простіше кажучи, йдеться про гіпотетичний сценарій, що у разі, якщо відбудуться переговори між так званою Росією та Україною і буде замороження війни, то для гарантій безпеки Україну можуть прийняти у НАТО, але це Не стосуватиметься тимчасово окупованих територій.
І як я сказав в своєму короткому слові, що Україна як ніколи раніше близька до НАТО.
Приєднання України до НАТО є також одним із пунктів мирного плану Володимира Зеленського. Він про це вже казав неодноразово публічно.
І саме це надійний фундамент миру, коли немає жодного недостатньо захищеного місця в безпековій архітектурі Європи.
Але взагалі, чи можна хоча б у теорії прийняти до Північно-Атлантичного альянсу країну, частина території якої перебуває у окупації? Ну, насправді такі приклади були. Коли після Другої світової війни Німеччина була розділена, то, я нагадаю, її західна частина була членом НАТО, у той час як східна частина була під совєтською окупацією. Тому чисто гіпотетично такий варіант можливий, але для того, щоб Україна стала членом НАТО, потрібен консенсус усіх членів НАТО. Передусім, звісно, це мають бути Сполучені Штати Америки, Німеччина, але не забувайте, що є іще Угорщина та Словаччина, які будуть категорично проти. Хоча, звісно, якщо Сполучені Штати Америки будуть наполягати, то нікуди вони не дінуться.
Я думаю, цей день настане, що Україна стане повноправним членом НАТО.
Але є іще один нюанс. Якщо членство України в НАТО за наявності окупованих територій розглядається як гарантії безпеки після переговорів із так званою Росією, самі росіяни можуть на переговори взагалі не погодитися, бо я нагадаю, який був ультиматум у Владіміра Путіна.
Еще одно конкретное, реальное мирное предложение. Нейтральный, внеблоковый, безъядерный статус Украины, ее демилитаризация и денацификация.
Звісно, наші шановні партнери можуть сказати, що ми так звану Росію взагалі-то й не питаємо.
Росія з цього питання не має ніякого впливу і ніякого вето.
Але де гарантії, що Білий дім росіяни знову не залякають розповідями про коричневі полоски? Ну і найважливіше питання: у разі, якщо Україна погодиться на замороження війни і частина території України буде далі під російською окупацією, це вже буде перемогою Владіміра Путіна. І це сказав не я, це сказав новий генеральний секретар НАТО Марк Рютте.
Win in Ukraine, if Putin would get what he wants, that would ultimately mean that our security situation is in a much more
Якщо Росія переможе в Україні, якщо Путін отримає те, що він хоче, це зрештою означатиме, що наша безпекова ситуація буде набагато складнішою, що це означатиме, що він отримає додаткову чверть своєї території, чверть свого населення.
І це навіть не кажучи про моральну сторону, адже на тимчасово окупованих територіях України перебувають наші люди, і наші люди – це найважливіше. І з іншого боку, ми перебуваємо у дуже складному становищі, і поки що не видно, щоб наші шановні партнери хотіли саме перемоги України. Тож побачимо. Але я знаю, що ми із вами маємо робити усе, щоб російські окупанти іще більше дохли, зокрема, за допомогою дронів.
Так массово В войне сделать беспилотников чуть ли не основным средством поражения, такого еще не было.
Навіть Лукашенко у цьому випадку має рацію. Маю хорошу новину для вас. Воїни 77-ї окремої аеромобільної бригади за допомогою ваших дронів, а точніше, за допомогою одного довгого і одного дуже товстого, знищили російський зенітно-ракетний комплекс «Бук». Це дуже жирна ціль для того, щоб і російські зенітно-ракетні комплекси, і російські танки, і інша російська техніка, та і самі росіяни горіли якомога частіше. Наше військо отримало від вас іще одну поставку – 400 нових дронів.
Ми, бійці 54-ї окремої механізованої бригади 1-го стрілецького батальйону, дякуємо спільноті Стерненка та особисто Сергію за надані ці 50 FPV дронів.
Ми, пілоти батальйону безпілотних систем 21-ї окремої механізованої бригади, дякуємо Сергію Стерненку за надані нам дрони для знищування ворога.
Нехай здихають, а ми перемагаємо.
Wormbusters на зв'язку. І, як завжди, ми хочемо подякувати за плюс 100 жирних дронів спільноті Стерненка.
17-та окрема Криворізька танкова бригада виражає вдячність Сергію Стерненка та спільноті Стерненка за надані нам 100 FPV-дронів. Слава Україні!
Героям слава! Я не знаю, друзі, що буде далі. Я не знаю, чи будуть переговори із так званою Росією, чи ні, і чи приймуть зрештою нас у НАТО, і у якому випадку. Але я знаю точно, що найкращі гарантії безпеки – це мертві окупанти. Щоби росіяни дохли частіше, закидуйте по 2 гривні. Допомагайте силам оборони України.